Вітаю, ми продовжуємо робочий день і, як завжди,
Uh, dear colleagues, we are going to continue working day, and uh, as usual, this point of time, we are going to listen to the updates from Colonel Lysenko from A T O.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні антитерористичної операції дещо стабілізувалася. Водночас провокативні обстріли позицій сил АТО з боку противника не припиняються, в тому числі і зі зброї, що підлягає відведення від лінії розмежування. Зокрема, лише вчора незаконні збройні формування дев'ять разів застосовували сто двадцятиміліметрові міномети, двічі сто двадцятидвохміліметрові гармати, а також двічі танки. Точками найбільш запеклого протистояння вчора були на Маріупольському напрямку, це село Широкине, на Донецькому напрямку район аеропорту, а також передмістя Горлівки, Майорськ та Кірове. На Луганському напрямку селище міського типу Донецький, що поблизу Бахмутської траси. Україна сумлінно дотримується умов перемир'я та мінських домовленостей, але у разі спроб ескалації з боку бойовиків українські військовослужбовці завжди готові дати гідну відсіч ворогу. Водночас бойовики демонструють, що налаштовані на подальші бойові дії. Міжнародні спостерігачі з О Б С Є зафіксували військові тренування бандоформування Ел Ен Ер у селі Успенка на окупованій частині Луганщини із залученням десяти танків і тридцяти БТРів та вантажівок. Крім того, під час візиту спостерігачів до одного з місць зберігання відведеної зброї, так званої Д Н Р, чотирьох ста п'ятдесятидвохміліметрових гармат не було на місці. Також спостерігачі помітили два танки Т сімдесят два біля селища Гірне, яке знаходиться на окупованій території. За минулу добу внаслідок активних бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає, шість наших воїнів отримали поранення. Бойовики крадуть у молодих українців майбутнє, зокрема в місті Луганську. За вказівкою злочинної організації Міністерства державної безпеки Ел Ен Ер керівники місцевих шкіл змушують вчителів збирати інформацію про дітей з випускних класів, які бажають пройти зовнішнє незалежне оцінювання і потім вступити до українських вишів. Ватажки бойовиків вимагають провести роз'яснювальні бесіди з учнями та їх батьками з метою змусити їх вступити до вищих навчальних закладів на окупованій території, чиї документи про освіту не будуть визнані жодною державою світу, або поповнити лави бойовиків.
Українські спецслужби позбавляють бойовиків джерел фінансування. Зокрема, контррозвідка спільно з Державною службою фінансового моніторингу заблокувала п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів США та один мільйон двісті сорок тисяч гривень на рахунках члена бандоформування ел ен ер, які зберігалися в одному з українських банків. Фінансовий махінатор називає себе міністром будівництва та житлово-комунального господарства ел ен ер. Вилучені кошти передбачалися для фінансування бойовиків та низки диверсій. І наші українські захисники вирушають на передову. У зону проведення антитерористичної операції вирушили бійці батальйонно-тактичної групи однієї з бригад Збройних сил України. Десантників вийшли провести рідні, знайомі волонтери та небайдужі українці. Як повідомив командир підрозділу, всі військовослужбовці забезпечені обмундируванням та необхідними речами. Десантники пройшли вишкіл на полігоні та відпрацювали необхідні дії у складі підрозділів. Сьогодні працівники міліції Тернопільщини також вирушили на схід. Півсотні бійців змінять своїх побратимів у зоні проведення антитерористичної операції. У складі цього загону є і новачки, і вже досвідчені правоохоронці, які не вперше вирушають на східні рубежі держави. Тернопільські міліціонери продовжать роботу своїх колег, чергуватимуть на блокпостах та стежитимуть за громадським порядком. Загін бійців повністю укомплектований новою формою, засобами захисту. Волонтери та підприємці краю допомогли забезпечити міліціонерів необхідними продуктами харчування. Одночасно і правоохоронці Івано-Франківщини вирушили до зони антитерористичної операції. Майже сотня міліціонерів мають досвід кількох відряджень до східного регіону України. Тож і самі добре усвідомлюють відповідальність покладених на них обов'язків і налаштовані на службу у незвичних умовах новачків. Прикарпатські правоохоронці, перебуваючи у службових відрядженнях в Маріуполі, щоразу підтверджували свій професіоналізм, отримували схвальні відгуки та подяки за добросовісну службу. І сьогодні історія про ще одного нашого героя. Бійці дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Збройних сил України завжди з кращого боку проявляли себе в найгарячіших точках зони АТО. У липні-серпні минулого року тривали важкі бої за стратегічну висоту Савур-Могила.
Зведену штурмову групу тоді очолював командир батальйону майор Олександр Порхун. Під його керівництвом наші бійці взяли висоту з найменшими втратами і самовіддано утримували її. Під час бою Олександр був контужений, але продовжував командувати підрозділом до успішного завершення операції. Офіцер каже, що в будь-якій ситуації потрібно зберігати холодний розум і залишатися людиною. Зараз, в часи затишшя, Олександр докладає всіх зусиль для того, щоб його підопічні отримали належний соціальний захист та статус учасника бойових дій. За словами героїчного офіцера, його люди налаштовані йти до самої перемоги та встановлення миру в Україні. За виконання бойових завдань чимало десантників отримали високі державні нагороди, а власне майор Олександр Порхун був удостоєний високого звання Героя України. На цьому поки що все. Будь ласка, питання, якщо є.
Дякую, Андрію Миколайовичу, і прошу запитання.
Доброго дня, п'ятий канал, Дарина Феденко.
Добре.
Скажіть, будь ласка, як керівництво антитерористичної операції, як штаб ставиться до заяв О Б С Є про те, що Широкіно, територія, яка контролюється напівукраїнською армією, напівбойовиками, може бути демілітаризована?
Справа в тім, що е, ідея про демілітаризацію населеного пункту Широкіна, вона вже ну, народилася не вчора, тому що е, постійні обстріли позицій як наших українських військових, так і, власне, боротьба з диверсійними групами, які намагаються використовувати будівлі та інші споруди населеного пункту Широкіна, вони піддаються ударам. Але, зважаючи на те, що українські військові не використовують там важку техніку озброєння, вона вже відведена звідти, а бойовики продовжують обстрілювати з мінометів, ста двадцятиміліметрових гранатометів і всього іншого наші позиції. Тому було а, прийнято рішення про демілітаризацію цієї зони. Ми вбачаємо, що саме цей приклад, якщо дійсно сторони налаштовані на демілітаризацію, це буде яскравим прикладом того, що можна за допомогою міжнародних спостерігачів нейтральну територію зробити не військовою, не, не, не тією територією, де гинуть мирні мешканці, де руйнуються будівлі і все інше. Тому, якщо цей експеримент завершиться удачно, це буде прикладом того, що можна зробити по всій лінії розмежування. Власне, цього ми і добиваємось.
Тобто процес вже почався?
Процес почався, все починається з слова, з ідеї, з відвідування місця, і коли побачили, що дійсно там іде руйнування через ці, через протистояння, тоді було прийнято рішення а, зробити цю зону демілітаризованою.
Ну, тобто українська армія буде відводити все озброєння звідти?
Справа в тім, що українська армія має тільки стрілецьке озброєння, тобто його не треба відводити.
Його не, не треба відводити. Добре, і от таке уточнення, якщо або там оцінка, якщо можете давати таку оцінку, чи не буде це небезпекою, створивши там нейтральну нібито зону, ми зможемо дати змогу бойовикам підійти ближче до Маріуполя на підступи?
Справа в тім, що на позиціях наші військові залишаються. Демілітаризація – це означає повне припинення вогню, це перше. Відведення а, важких озброєнь з цієї території, по-друге. І, по-третє, відбудова соціальної мережі і соціальної інфраструктури цього населеного пункту. Тобто дати можливість мирним мешканцям жити мирно, не під пострілами і під вибухами, а займатися нормальним життям, без війни.
Дякую.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка. Якщо немає запитань і уточнень, то ми дякуємо Андрію Миколайовичу і чекаємо на вас завтра.
Дякую всім.
На сьогодні робочий день завершено і розклад з'явиться на нашому сайті до кінця дня.